Залізний генерал з нестандартною тактикою.
Флаги снимем, сожжем, растопчем.
Ольга.
Дальше-то что, Виталий Анатольевич? Ну, кроме популизма.
Ольга. Так, Ольга.
Дальше что?
Британське видання Financial Times присвятило статтю головкому Збройних сил України генералу Валерію Залужному. У статті наголошується, що саме нестандартна тактика ведення бойових дій, яку обрав генерал Залужний, допомогла Україні переломити на свою користь хід розв'язаної Росії повномасштабної війни. За успіхом України на полі бою після повномасштабного вторгнення Ерефії стоїть людина, яку українці називають залізним генералом, пише Financial Times. Як зазначають автори статті, уміння Залужного пристосовуватись до швидкозмінного поля бою було продемонстровано і на Харківщині, коли українські війська скористались тим, що російська лінія фронту ослабла. На противагу повільному виснаженню, яке відбулося в Херсоні, Залужний і його генерали тоді скористались моментом. У вересні вони здійснили блискавичний контрудар, який змусив російських солдатів поспіхом втікати, лишаючи все від танків до черевиків, пише видання. Стиль командування Залужного дозволяє іншим реалізовувати свої здібності та таланти, коли, як у російській армії, рішення ухвалюють лише одна-дві людини, а решті кажуть заткнути пельку. У поєднанні із сучасною зброєю, наданою західними країнами, ця перевага переважує більшу кількість артилерії, танків і всього іншого, що є в Росії. Військові аналітики вважають, що вертикальний підхід, коли польові командири бояться брати на себе лідерство, призвів до поразок Росії. Водночас немає передумов до того, що Україна послабить свої лещата, йдеться у статті. Видання наголошує, що Збройні сили України не збираються зупинятись навіть під час зимового періоду. Українці будуть продовжувати тиснути на російські сили і не дадуть їм часу розв'язати свої проблеми чи зміцнити оборону, написав у Твіттер колишній командувач армії США в Європі генерал Бен Ходжес.
Марунові берети в Україні відзначають День десантно-штурмових військ З С У. Із професійним святом десантників привітав головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Він відзначив важливість і звитягу бійців, які завжди залишаються на передовій лінії оборони нашої держави.
Ви завжди перші. Ви там, де найважче. Ви пройшли особливий відбір і виснажливу підготовку. Саме тому ви є елітою війська і гордістю нації. Загартовані в важких боях, ви дали гідну відсіч ворогу. Всі без винятку бригади десантно-штурмових військ легендарні. Я дякую кожному десантнику за службу, за вірність військової присяги та клятві десантника. Схиляю голову перед тими, чия кров назавжди влилася в колір ваших беретів. Вітаю зі святом! Пишаюся та покладаюся на вас. Слава Д Ш В! Слава Україні!
Друзі, повертаємось до роботи у студії. Одразу долучаємо до нашої розмови ще одного гостя. Вітаємо військового експерта, волонтера Павла Нарожного. Пане Павле, добрий день.
Доброго дня.
Пане Павло, тут одразу зараз деякі телеграм-канали публікують інформацію, що Укроборонпром запустив виробництво ста п'ятдесятидвоміліметрових снарядів. І це на тлі того, що і вихідними була інформація, що Україна розпочинає і сама, і за партнерством інших країн виробництво цих снарядів. Хочеться сказати, ура, нарешті, на дев'ятому місяці війни. Що ви скажете про перспективи? Судячи з усього, в нас, як і в росіян, є свій дефіцит, і ми намагаємося його здолати.
Е, ну тут я трішечки посиплю соль на рану. У нас і раніше, і до лютого двадцять другого року було якесь виробництво сто п'ятдесят два міліметрових боєприпасів, але воно було незадовільне по якості, і тому воно не пішло в серію, не було розгорнуто. Як воно організовано зараз, мені сказати дуже важко. Чому? Тому що це виробництво, якщо б воно було б на території України, ну, воно було б мішенню номер один для всіх ракетних атак росіян. Тому є якась ймовірність, що вона розгорнута десь за кордоном, я не знаю, Польща, Румунія, може якісь захищені ділянки, я не знаю, там Івано-Франківської області і так далі. І ще один величезний момент – об'єми цього виробництва. Ми наразі зараз отримуємо десятками тисяч боєприпасів в кожному пакеті допомоги від наших іноземних партнерів. Чи можливо розвернути таку величезну виробництво в Україні? Ну, в мене є деякі сумніви. Тому все ж таки, я думаю, що мова йде про е, якесь виробництво за кордоном чи закупівлю за кордоном таких боєприпасів. Наші бійці вже показували боєприпаси виробництва польського, вони ну, пройшли через офіційні канали. Вже ми бачили боєприпаси сербські, ми бачили, ну, понятно, що ми бачили американські боєприпаси, але це калібр сто п'ятдесят п'ять, мову я показав про радянські боєприпаси сто двадцять другого, сто п'ятдесят другого калібру. Але в цілому це дуже позитивна новина. Чому? Тому що стволів сто п'ятдесят другого та сто двадцять другого калібру у нас дуже багато. Ми можемо озброїти, ну, величезну кількість артилерійських бригад, бригадних артилерійських груп в загальновійськових бригадах. Тому новину розцінюю як дуже позитивну.
Тоді я вас запитаю про нас, про інше вже, про прогнози. З одного боку, я розумію, що суспільство постійно треба тримати в оптимістичному стані, говорячи про те, що війна з нами не назавжди і попереду в нас перемога, в чому ми, звісно, не сумніваємося. Але з іншого боку, от коли ми чуємо від Міністерства оборони, від серйозного відомства заяву, що, чи натяки, що нібито вже у січні всі ми поїдемо у звільнений Крим. Отут я не знаю, чи, чи це передчасні прогнози, чи справді просто ми не бачимо розвідінформацію, не бачимо всю картину повністю. Є заяви і від проросійських гауляйтерів у Криму, які говорять про те, що треба і фортифікаційні споруди зводити, і вони готуються до оборони. Але тут питання в тому, пане Павле, чи не передчасно ми вже збираємо не тривожну валізку, а туристичну валізку до Криму?
Ну, хотілося б бути постійно оптимістом. Я не хочу давати якихось прогнозів, не хочу, щоб становитися на шлях Арестовича, казати там два-три тижні, два-три місяці або якісь інші строки, але є деякі позитивні новини. Ну, от, скажімо, вчора дуже авторитетний журнал The Economist з посиланням на неназвані джерела в західних officials, що росіян залишилось боєприпасів, артилерійських боєприпасів приблизно на один місяць активного ведення війни. Я, в принципі, з цим прогнозом погоджуюсь. Росіяни стоять на порозі снарядного голоду, і вони зараз шукають, де тільки можна, щоб купити снаряди для своїх калібрів сто п'ятдесят два сто двадцять два. Це Північна Корея, це Китай, який їм відмовив в цьому, це Іран і так далі. Але є момент, їх ще треба довести. Тобто вони десь на місяць активних бойових дій вони використовують приблизно півтора мільйона снарядів артилерійських. Це величезна кількість з точки зору логістики. Її треба довести, ну, всі знають, де знаходиться Корея, це через всю Росію, треба залізною дорогою вести, це там три тижні їде, їде цей залізнодорожний состав, його треба буде перевантажувати, це все будуть вони робити під вогнем хаймарсів і так далі. Тому це дуже складна задача підтримувати той темп, який у них наразі є. Тобто взимку, я думаю, що наприкінці зими, де десь буде січень, лютий, ми побачимо такий ще один перелом. У нас, ну, вся війна йде такими переломами, там фрега, ой, крейсер Москва, Ізюм, Ліман, потім Херсон, а ще десь, я думаю, там в січні, в лютому ми побачимо ще один дуже серйозний перелом. Росія буде винищена, вимотана зимовою війною, до якої вони не готові, у них немає там обмундирування, у них немає форми, у них немає зброї. І наприкінці війни у них буде дуже серйозний, наприкінці зими, я вибачаюсь, буде дуже серйозний снарядний голод, і тоді дійсно є всі предпосилки для того, щоб звільняти Крим.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.